Бюджетний автономний сонячний комплект, який ви можете підключити самостійно за сорок чотири тисячі гривень, включає в себе чотири і два кіловати автономний сонячний інвертор Haitech, два з половиною кіловати літій залізофосфатна акумуляторна батарея. Ось такий щиточок з захистом по змінному і постійному струму, тобто по двісті двадцять вольт. Залишиться лише під'єднати п'ять дротів, фаза нуль земля на вхід, фаза нуль на вихід, плюс та мінус від сонячних панелей. Всі роз'єми підписані. Є детальна відеоінструкція, як все це діло налаштовується. У цю вартість сорок чотири тисячі гривень не включені сонячні панелі, тому що ви можете придбати їх будь-які, або чотириста десять, або шістсот тридцять, шістсот сімдесят, будь-які. Напруга від шістдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти вольт. Максимальна потужність, яку можна підключити до даного інвертора, п'ять кіловат. Вартість пересилки сонячних панелей дуже висока, тому краще замовити у нас ось такий комплект з пересилкою, накладеним платежем, оплата при отриманні, а сонячні панелі замовити в тому місці, де ви знаходитесь. Для замовлення телефонуйте за цим номером телефона.